Короче, всім здорово. Я повернувся на канал. Ну і я буду знімати і Chicken Gun, і Roblox, і ГД. Ну, короче, зараз я проходжу свій перший демон. The Nightmare. Угу. Я зразу на процентах розлився. Цей кубик дуже погано. Ой. Я це. Файно, дуже файно. О, є сер. О, я не знав, що там треба робити. Ай. Коротше, я майже дійшов до цього моменту. Є. А тепер я не понімаю, як я там злився. Так, я дійшов до цього моменту. О, є. Ні, ну що за фігня? Ай. Короче, заново проходжу. Та, якщо хтось хоче пройти свій перший демон, то ось цей демон, ну, The Nightmare, то він просто імба для вашого першого демона. Тому що він легкий.
I spy, а я, а, то, I spy with my little eye. Якщо ви хочете, щоб це був у вас перший демон, то його не советую, тому що він тяжкий. Я там навіть до кораблика першого не міг пройти. Та-там, та-та. Так. Ёкарный, ёкарный бабай. Yes, я знову моменті. А, та ну йо. Блін, я догадався, що треба зробити. Потрібно натренити цю частину. Угу. Коротше, все понятно, але нічого не понятно. Заново. Та б навіть цього корабля ще тяжкіший корабль був. Головне було в практику зіграти, але я чогось не зіграв. Ладно. Так, так. Є, кубик. А, я забув. Я забув. Ну, конечно, блин.
Так, кораблик. Що? Так, чекайте, у мене зафіксовано. А, та, включено. Угу. Як я там здох? Угу. Бам, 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 бам. Та йо! А? До цього кораблика допер. Та як я там не стрибнув? Я до цього кораблика допер. Так. Як я там здох? Ну, зараз буде кораблик. Па-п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 а. Ось кораблик. Та як я там здох? Я до шару допер. Скоро буде кораблик. Ось він, цей кораблик такий. Є. Є.
Ні. Я до 65 допер. Ні. Я так і знав, що там зільюсь. Коротше, я до шара допер. Кораблик. А. Як я там здох? Як я умудрився там, бляха-муха, здохнути. Коротше, повернусь, коли закінчу ось цей корабль. Я цей корабль пройшов. Болить. Коротше, повернусь завтра, тому що ось цей The Nightmare за мене всі нерви вичерпає сьогодні, якщо я його буду сьогодні проходити. Тому давайте всім bye-bye, з вами був Юра51К. Ну і bye-bye.